Ось таку помічничку ми подарували мамі чоловіка на вісімдесятиріччя. Це електропіч турецького виробництва, модель Perfelli Sierra на тридцять сім літрів. До цього їй слугувала піч Сатурн, допоки не зламалися дверцята. Вона має звуковий сигнал, таймер, підсвічення, автовимкнення. Піч має потужність тисяча чотириста ват. Важить піч вісім і вісім кілограм. Її довжина складає п'ятдесят з половиною сантиметрів, висота тридцять два з половиною сантиметри, глибина сорок один і шість сантиметрів. Комплектація включає деко, круглу форму, решітку, рожен, він же шампур, інструкцію, гарантійний талон, ре-, книгу рецептів. І так, верхній регулятор – це таймер, другий регулює температуру і третій режим випікання, а їх у неї шість режимів.
Ага. Підсвіточка працює, корочка у нас крутиться. Ось у нас режим рожен. Тут у нас скільки двісті градусів. І тут поки що на шістдесят.
шістдесят хвилин вона.
Не, не шістдесят.
Більше?
Я же добавлял два раза по десять.
І... А, то есть вісімдесят.
Да.
Угу.
Короче.
М'якенька, ріжеться, внутрі не сира. Ну, давай глянемо. Ні, тільки я хотіла. Да. Приготувалася. Ну, там же в рецепті від шістдесяти до дев'яноста хвилин. Вистачає їй. М? Угу.